На сесійному засіданні Шосткинської міськради тридцятого березня були присутні двадцять дев'ять депутатів з тридцяти восьми обраних. На початку з'ясувалось, що пульти для голосування у деяких народних обранців несправні. Зокрема, Андрій Вітоха голосував пультом свого колеги Павла Анікейцева, який з початку повномасштабного вторгнення не був присутній на жодному засіданні сесії.
Хотів би повідомити, я розумію, що в протоколі буде все відображено. Депутат Вітоха Андрій Сергійович, оскільки у нього зламався пульт, я голосую пультом Анікейцева.
Першим вирішили розглядати питання про поновлення договору оренди земельної ділянки у двадцять сім гектарів на території Маківської сільради агрофірмі «Лан». Це питання розглядали на минулій сесії три місяці тому, але тоді згоди не дійшли. Сперечатись з цього приводу почали й зараз.
Давайте скажемо відверто, що якщо людина звертається до міської ради про отримання того чи іншої земельної ділянки, може прийматися два рішення: або виділення цієї земельної ділянки, або продовження там договору оренду та таке інше, або аргументована відмова. Аргументовану відмову не було здійснено. Просто ми не захотіли. Так давайте вже чесно казати людям, що і як відбувалося.
Треба зазначити, що агрофірма «Лан» займається вирощуванням жита, пшениці, кукурудзи, гречки, проса, сої, соняшника, ріпака та люпина. Ділянку, на яку хоче отримати продовження оренди, агрофірма обробляє з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді «Лан» став переможцем в аукціоні, який проводив Держгеокадастр Сумщини. Земля на той час довгі роки не оброблялась та була заліснена. Агрофірма ж зробила її придатною для вирощування культур. Наразі депутат Микола Трофимець запропонував цю землю перерозподілити між учасниками бойових дій.
То давайте сьогодні приймемо рішення про розподіл цієї земельної ділянки на е, ділянки, е, затверджуючи свій намір, що це не якісь там е, неаргументовані е, дії, а саме це будуть вже поділені е, частки для учасників бойових дій.
Як повідомив завідувач сектору земельних ресурсів управління комунальної власності Сергій Тарасенко, наразі у міськраді є заяви учасників бойових дій на отримання земель, які їм не виділяють. За словами посадовця, на весь період дії воєнного стану заборонене виділення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства.
Звернення громадян, учасників бойових дій є, але е, на сьогоднішній день вони е, не задов... як, не прийнято рішення по відведенню земельних ділянок в зв'язку з тим, що заборона.
За інформацією Андрія Вітохи, Шосткинською міською радою були безоплатно передані у власність земельні ділянки різним фізичним особам. Ці люди не мають жодного відношення до участі у бойових діях.
Наскільки мені відомо, є кримінальне провадження з приводу людей, які взагалі не писали заяви на міську раду по отриманню е, земельних ділянків два гектари. Раніше, які приймалися. Щось про учасників бойових дій ніхто нічого не казав. Приймалось рішення, все добре.
Да, зараз кримінальне провадження відкрите, опитують людей, вони кажуть, що ми нічого не писали. Ми писали якісь довіреності у нотаріусів, і взагалі е, ми не маємо жодного відношення до земельних ділянок. Дуже цікава ситуація. А зараз у нас питання стає учасники бойових дій. Тоді всі мовчали.
Ситуацію прокоментував міський голова Микола Нога.
На той час було надзвичайно достатня кількість учасників бойових дій, і більшість вони були задоволені, але время рухається, і кількість учасників, ви знаєте, збільшується. Тут не, в цьому, в цьому нема ніякого секрету, ми всі, всі це розуміємо і знаємо.
Через відсутність рішення сесії Шосткинської міськради на подовження оренди землі агрофірма «Лан» посівну так і не починає. Законних підстав на відмову немає, наголосив директор агрофірми Дмитро Житченко.
Ми чекаємо більше року на сесію, на те, щоб у законний порядок, в порядку, передбаченої статтею тридцять три Закону про оренду землі, в зв'язку з тим, що відсутні підстави для відмови, вона була продовжена. На сьогоднішній момент стоїть питання, стоїть питання про е, виконання вимог закону, вимог закону про оренду землі.
Власник земельної ділянки може її використовувати і на власний розсуд, якщо ми не здаємо її в оренду. Це якщо ми будемо здавати комусь в оренду, то ви будете мати переважне право. А якщо ми її використовуємо за власними нуждами, то тут немає переважного права. Тут взагалі немає права оренди. Про оренду мова не йдеться. Тому отут ми кажемо про маніпуляції.
Загалом агрофірма знаходиться на території Шосткинської громади в Локотках. Депутатом від Локотського мікрорайону є Олександр Шаповал. Він заявив, що керівництво «Лану» вводить людей в оману.
Людей завели в оману, то, що ми забираємо у них їхню землю, їхні паї. Хочу донести, що це комунальна земля. Це ніякі не паї, про яку йшла річ.
До нас з заявами люди звертаються, що дуже багато людей, яким виділилось нібито по два гектара, а потім вони були по довіреностям продані і зараз сконцентрувалися в руках відповідних громадян, які мають відношення безпосередньо до, до одних із депутатських фракцій чи партій.
Треба зазначити, що «Лан» є одним з наповнювачів бюджету Шосткинської територіальної громади.
На сьогоднішній момент я, ми пропонуємо збільшення орендної плати, ми виконуємо умови законодавства, будь-яких заперечень на комісії земельній до нас не було. А у когось, якщо є якісь особисті питання чи особиста неприязнь, ну вона ж не повинна мати місце в органі місцевого самоврядування. Тому я прошу, шановні депутати, виконати вимоги законодавства, продовжити договір, і буде громада продовжувати отримувати грошові кошти, а ми, відповідно, працювати.
Наразі Україна розпочала другу воєнну посівну. Кожне засіяне нині поле – це внесок у продовольчу безпеку України, яка через війну втратила частину посівних площ.
Коли має починатися посівна?
Уже повинна починати.
Чи має працювати земля, чи вона має чогось чекати?
Надійшла пропозиція зняти з порядку денного це питання і розглянути його на наступній сесії. Цю пропозицію депутати не підтримали, тож вирішили голосувати – продовжувати оренду чи ні. За продовження проголосували дев'ятнадцять з двадцяти дев'яти присутніх народних обранців. Рішення було не прийняте.
Не прийнято рішення. Ми місцеве самоврядування. Самоврядування дає можливість нам приймати любе рішення в межах закону. В межах закону, безумовно. Але ми вправі і проголосувати, і не проголосувати, і ніхто нас в цьому, тут Шаповал правильно, не, не повинен казнити. Ми, ви, депутати, ви незалежні люди. А я підписую ваше рішення.
На знак протесту депутати від групи «Сіверщина» та партії «За майбутнє», «Рідне місто» та частково від «Батьківщини», загалом тринадцять народних обранців, залишили сесійну залу. Засідання було зірване. Нерозглянутими залишились понад двадцять важливих питань щодо життєдіяльності міста. Зокрема, неухвалені рішення щодо фінансування медицини, спорту, освіти тощо.
Оголошується перерва в роботі сесії, яка може бути і день, і декілька днів, і таке інше. Дякую всім. Оголошена перерва.